Так, короче, йдемо. Йдемо. В общем, йдемо до свого місця, як обычно. В общем, живу я, в принципе, непонятно как, если со стороны дивитися. Но для мене це нормальок. Для мене це нормальок і, то есть, мені це нравится. Да, там нет у меня там крутых машин, там домины, достижений, там, так сказать, в плане карьеры, работы. Та суть не в этом. Суть в тому, щоб життя проживати так, щоб було хорошо по душе. То есть, ну, я не кажу, що там все, надо бігти в лес, в дебри куда-то там. Просто виходить фішка в чому. Сейчас, конечно, будет, блин, речка, вода, де погано чути. Сейчас пройдемо і тоді далі продовжу говорити. Просто всі, людей, да, нас людей різних, кожна людина індивідуальна. У кожної є свої особливості, в тому числі природні таланти, якісь навіть скриті, ми про це не знаємо. Ось такий от краєвид. От. І просто так заложено суспільством, обществом, що з детства, з садика, со школи всіх нас привчають до определенной системы. До определенной системы, ну, проще говоря, бути як всі, бути, ну, плисти по течению и тому подобное. Это один момент. Второй момент, що хочу сказати, от, щоб насолоджуватися життям, треба питатись, що то робити. Ну, в тому плані, щоб, типа, вот є таке, да, правда, по-русски, да, вот, как найти себя. Ну, що можу сказати, як знайти себе, тобто своє покликання і тому подобне. Це просто берете і на протяжении всей жизни, кто-то может сразу, кто-то нет, кто-то через пару лет, кто-то вообще придется всю жизнь, так сказать, шукати себе. І питатись, що то робити. Питатись, що то робити, ну що, то есть пробувати різні варіанти.
Вот, и если то, що вам зайде по душі, ви це почувствуєте. Ви це почувствуєте. Вот, що це щось похоже, це воно, да? І от в этом моменті треба буде робити вам вибір. Чого робити вибір? Бо того, що постане вибір, допустим, може бути таке, то, що вам по душі, оно, допустим, в фінансовому плані буде вас не устраивати. Это один момент. То, що вам буде по душі, ваші знайомі, близькі, друзья тоже будуть против цієї вашої затії. Второй момент буде таке сопротивление. Ну и так дальше. И получается, даже если вы найдете своє, так сказать, призвання, покликання, да, вам прийдеться дуже-дуже хорошо напрягтися, щоб зробити цей вибір. І чесно сказати, ну не то, щоб там по своєму опиту, по опиту тих людей, які вже це пройшли, які це розповідали або в книгах писали, то есть це є непросто. Це є непросто. Така от виходить краса. Сейчас ми тут розложимося і заліземо в водичку. Кстати, дощик вже начався сильніший. З краєчку поставлю. Я не знаю даже, чи буде видно. Главное, тут главное расслабитесь. Конечно, не просто, но возможно. Эй, ёпсель, чуть не полетел. Реально в таку погоду. Ну его нафиг, проще говоря, это все. Тільки що відкрив, починаю пити чайок гарячий, добре хоч чайок взяв. Переодівся, йому даже сейчас плед не снимаю. Бо чую, надо согреваться. Фу. Экстремально, конечно, чуть-чуть. Фух.
И тут получается какой эффект. Вот, допустим, в данном случае, то есть получается, то есть якобы, да, там типа там оздоровление, это все, там водичка, там полезно, не полезно, ну, це вже в каждого своє мнение. Вот. Но самый важный момент, хочу що вот сказати, що вот преодолеть, то есть вот, як би це, блин, в общем, переступити вот цю вот грань, межу, да, що вот, блин, та погода фігова. Сейчас. В общем, да, вот переступити цю межу, що погода фігова, слякоть, дощ, то есть мокро, да, і от взяти, от заставити себе от в таку погоду куди-то вийти, і тим більше ще роздітися і захерачити в воду залізти. Вот тут получается вот оця вот психология, вот это вот все. Но потом, після оцього всього, вот, получается двойной эффект. То есть з водички вилізли, да? То есть хто це пробував, то знає, як це воно, ці відчуття. Вот нормальні, да, вот. І второе, то, що вот по психології, що вот, да, вот я молодець, я заставив себе, да, вот, вийти в таку погоду. Да, конечно, сейчас, понятное дело, то есть промокну, поки я обратно дойду. Ну, настрой психологический до вечора у мене буде сьогодні зовсім зовсім другий. Вот так вот. Да, і, кстати, чуть-чуть вернуся до попереднього. То, що я спочатку говорив, да, там пошуки себе, робота, то есть фінанси і тому подобне. Там. Єдине, можу додати, це 100%, як не крути. Ну, як би в кого життя як не складувалося, так створено природою, Богом заложено, що людина, то есть, сама не буде. Це один момент. І второй момент, що так створено природою, що людині дана друга половина, то есть чоловік, жінка, то есть, ну, то есть, так воно має бути разом. Для створення сім'ї, продовження роду. Ну, зрозуміло, що друге питання — це вже, як то кажуть, знайти друг друга. Ну, це вже філософські роздуми на іншу тему. В принципі, напевно, буду завершувати відосик. Ну, в дальнішому буду робити подібні відео. Буду намагатися їх більше робити. Трошки, може, різні місцини показувати. І щось, може, інше буду намагатися розповідати зі свого досвіду. Що ж, всім до зустрічі!